Нікітос, давай бери. Вот этих в'юнів.
Три, чотири,
Запускаємо в ставочок.
п'ять,
Опа.
шість, сім, вісім,
Це ж цікаво, скільки їх.
10.
Я ставлю ставку десь на 60. Нікіта, скільки ти думаєш, скільки їх там? Ну, подивись.
13. Більше.
Більше?
13.
Знаю, 50.
Ёлки-палки. 14, 15.
Побачимо. Може, реально 100?
16.
100, 100, 100 там точно буде, десь 50-70. Да.
17.
Ой, які великі гарні.
18. 19.
Черв'ячки якісь.
<laughs> Черв'ячки.
20.
Представляєш, які вони прикольні. Ти представляєш, як зараз Нікіта вони тут ганять будуть?
23, 24,
Це для них, чуєш, цілий океан.
26, 27, 28, 29, 30.
Вони такий звук класно создають, коли їх мучать. Бо чуєш, як він за це такий звук.
32, 33, 34, то буде 35.
Один.
Мінус один. Втік. Чуєш, не хоче до друзів своїх.
36, 37, 38, 39, 40. Хай буде 40.
Ну, випускай.
На матрас.
Ну, бачиш, яка стая, Нікітос.
Попливли. А як вони виберуться
В смислі?
через сітку?
Та там сітку знизу нема, воно, бачиш, нема, бачиш, воно піднят. То сітка чисто для цих цапель, для пташок. Цапля рибу така приходить їсть на берегу, типа, ходять. А в неї ноги длинні, вона рибу клює. Да, бродить і достає прямо своїм этим дзьобом. Поняв?
Черпаком.